Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними.
Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. У листопаді тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року почався процес над нацистами. Проходив він у західно-німецькому місті гітлерівських з'їздів і парадів Нюрнберзі. Нині це місто-побратим Харкова. У Нюрнберзі двадцять першого століття іноземцям неохоче розповідають про палац правосуддя. Навіть дорогу до нього будуть показувати абсолютно по-різному. На туристичних мапах серед історичних місць його не позначено. Натомість Цепелінфельд, поле цепелінів, місце нацистських маніфестацій із смолоскипами, стало майданчиком для літніх симфонічних концертів. Класичну музику слухають, сидячи на траві з кошиками їжі. За стипендіальною програмою для журналістів і літераторів я ще в мирні часи побувала в Нюрнберзі. Майже півдня ми, гості з різних побратимських міст від Сполучених Штатів Америки до Китаю, провели у документаційному центрі. Так добудували і використали уже через роки після закінчення світової війни невтілений нацистами палац з'їздів. Тепер це сучасний величезний музей, де можна слухати хоч промови Гітлера, хоч спогади старих німців, які свою дитячу участь у шкільних маршах перед основними парадами продовжували згадувати під відеозапис як найважливішу, найпам'ятнішу подію свого життя. У документаційному центрі є велика кав'ярня і дозволяється ходити залами з Кока-Колою, а головне з класичними імбирними пряниками. Їх випікали і для делегатів партійних з'їздів тисяча дев'ятсот тридцятих років, бо це ще середньовічна нюрнберзька кулінарна класика. В окремій кімнатці можна сидячи переглянути хроніку Нюрнберзького суду тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Паралельно з нашою групою іноземців документаційним центром знуджено блукали німецькі школярі. Канікули не почнуться без музейних походів. Майже усі їли й пили і прискорювалися в бік виходу. Єдина дівчина-старшокласниця присіла поряд зі мною на стілець біля великого екрану. На ньому йшов запис із добре відомими кадрами суду над нацистами. Школярка дістала з пакета пряник, відсьорбувала кока-колу, а на екрані змінювалися кадри.
суду на зйомки з Освенцима. Змарнілі діти в'язні тягнули до оператора свої рученята з номерами. Юна німкеня продовжувала з апетитом жувати. Добре, що пряник швидко закінчився, і вона пішла далі. Можливо, зараз вона працює з українськими біженцями, яких багато в Нюрнберзі. Це емоційний пролог до розмови про жінок на Нюрнберзькому процесі, який відбувався майже вісімдесят років тому. Як завжди, у подкасті бере участь наша постійна експертка, юристка Олена Фонова. Вона суддя, суддя-спікерка Господарського суду Луганської області, який функціонує в Харкові, співзасновниця громадської організації Міжрегіональний експертний центр «Про Джастіс». Ця організація – партнери Харківського прес-клубу, який представляю я, журналістка Ірина Мироненко. Телефоную до пані Олени. Добрий день, пані Олено, рада вас почути.
Добрий день, пані Ірино. Рада знову бути з вами. Приємно бути частиною таких важливих розмов.
Дякую. І, з вашого дозволу, перше запитання. Ми продовжуємо історичний екскурс за темою жінки-юристки в історії ХХ століття. Як і домовлялися, прокоментуйте, будь ласка, чи були жінки на Нюрнберзькому процесі, зокрема, в радянській делегації?
Ну, якщо ми кажемо про жінок-юристок безпосередньо, то е, історія, на жаль, не містить е, якихось прізвищ е, жінок, які брали участь в якості саме юристів е, в цьому процесі. Звичайно, того часу участь жінок в цілому в юридичних ролях вона обмежена і не став виключенням і Нюрнберзький процес. Це, в принципі, відображало загальну ситуацію з гендерною рівністю в юридичній сфері того часу. Жінки переважно працювали як перекладачки, стенографістки, помічниці або навіть журналістки. Є відомості про жінок-юристок, які брали участь в процесі, вони практично не згадуються в офіційних джерелах. У складі радянської делегації жінки також були присутні, але переважно в ролі технічного персоналу. Існують згадки про жінок, які працювали над підготовкою матеріалів для обвинувачення, але їх імена невідомі або не підтверджені. В цілому, хоча жінки і були присутні, але фактично от на таких допоміжних ролях і історія не містить їх прізвищ, на жаль.
Сайт Deutsche Welle, німецька хвиля, дві тисячі двадцять першого року розповідав про незвичну театральну прем'єру саме в Палаці правосуддя в Нюрнберзі, де актори спробували показати історичну подію через приватні особисті історії. Вистава мала назву «Зала номер шістсот у пошуках слідів».
Саме в такій залі номер шістсот відбувався процес. Один з акторів розповідав, як його прабабця, фанатка Гітлера, зберігала у дубовій скрині «Майн Кампф» і чавунне панно із зображенням фюрера. Скриню її нащадки приховали в гаражі, завалили камінням, замкнули Гітлера в лапках. Актор розповів глядачам, що дві тисячі двадцять першого року вони дістали скриню і відкрили її. І це кінець вистави про пошук слідів. Умовна скриня Гітлера-Сталіна відкрита зараз у Російській Федерації. Німкені шаленіли, слухаючи Гітлера з трибуни поля цепелінів. Росіянки вірять своєму бункерному кумиру. Які ж, на вашу думку, закони тут спрацьовують – психологічні, пропагандистські чи ще якісь?
Це дуже глибоке і болісне питання, яке торкається не тільки історії, природи людини, сили ідеологій і меж між пам'яттю, відповідальністю. Взагалі, ця вистава «Зала номер шістсот у пошуках слідів», про яку писала Deutsche Welle, насправді дуже символічна. Тут через таку інтимну розповідь актора про прабабусю, фанатку Гітлера, яка зберігала ці реліквії нацизму, театр, він перетворився на спосіб осмислення спадку тоталітаризму. А коли вони так в лапках відкрили скриню цю, да, у дві тисячі двадцять першому році, це стало не просто театральним жестом, а фактично актом такого чесного погляду в минуле. Чи може таке бути в Росії? Питання, та? Чи чому там знову відкривається ця скриня тільки вже е, таким чином? Які закони тут працюють? Психологічні, з точки зору психології, ну, напевно, це потреба в сильному такому образі батька. В часи кризи люди часто шукають прості відповіді, якісь стабільність і, напевно, ту фігуру, яка зніме з них відповідальність за те, що коїться. Саме тому от культ особистості такий потужний інструмент. От як каже наш там лідер, да, вождь і так далі і тому подібне, то так воно і, значить, він знає, як краще. Він знає, тобто не, не, немає намагання навіть осмислити, або таке, знаєте, ховання голову в пісок. Це певні такі нерозв'язані травми, як у родинах, які, знаєте, замовчують трагедії, так і в країнах, які не проговорили злочини минулого, як це були за, за Сталіна. В Росії фактично ніколи не було Нюрнбергу для Сталіна, да, хоча б мало бути, не було такого катарсису. Ну і колективне ви, таке витиснення провини, тобто невизнання агресії або злочину, воно веде до створення паралельної реальності, от як, як це відбувається зараз, в якій вони є праві, весь світ проти них, них змушують виправдовуватися і так далі, але ми всіх побідім, як то кажуть. Ну і, звичайно, пропаганда, міф про велич, пропаганда формує наратив про славне минуле, яке потрібно відновити, не розділяючи ні перемоги і оці злочини, які були.
Перемога у війні, вона затінює гулаги, да, те, що було, а сьогодні воно виправдовує нову агресію. Це, звичайно, фальсифікація історії. Те, що було жахом, репресія, війна, а зараз в Росії у підручниках і телевізорі це героїка така. Да? Тобто цей жах минулого забувається, про нього умисно не говорять, але починається знову ж таки таке піднесення тих ідеалів, які були, на жаль, тоді, коли ці репресії були нормою. Ну і, звичайно, дегуманізація іншого, як у нацистській Німеччині, так і в сучасній Росії. Ворог зображується не як інша точка зору, а як такий неповноцінний, загроза для нації. Да? От як вони кажуть, нас немає українців фактично, такої нації, такої країни. Це таке намагання просто не зважати на країну, і так простіше, напевно, для них. Фактично, ця скриня Гітлера-Сталіна, якщо можна її так назвати, да, це метафора для невивчених уроків. Якщо її не відкрити свідомо і вчасно, вона відкриється сама. Вибухом, війною, катастрофою. Ну, так воно, напевно, і сталося. І ще одна така важлива річ, що вистава в Нюрнберзі, вона показала, що з минулим можна працювати. Боляче, але чесно. І тут театр, він став не втечею, як та, в Російській Федерації, а способом дійсно наблизитись до правди. Це те, чого, на жаль, бракує в сучасній Росії.
Дякую вам за таку глибоку і цікаву відповідь. І моє запитання буде довгим із цитацією навіть поетичних рядків. Наш земляк, поет-харківець Олександр Бобошко, інженер-радіоелектронник за фахом, усім своїм життям пов'язаний з Салтівкою. І він написав у новій збірці віршів двадцять п'ятого року про нашу дійсність. Це крок у небуття чи шлях до перемог. Навряд чи розбереш, прорвались, а чи влипли. Зарано говорити, що ми влипли, в лапках, з можливістю дочекатися суду над рашистами і Міжнародного трибуналу. У Харкові двадцять п'ятого року росіяни завдали удару безпілотником по військовому шпиталю. Були постраждалі, процитує Генштаб, факт умисного прицільного обстрілу армією Російської Федерації української медичної установи поповнив довгий перелік підлих та цинічних злочинів, вчинених росіянами від початку неспровокованого вторгнення в Україну. Воєнні злочини не мають термінів давності. Відповідні докази будуть передані до органів міжнародного кримінального правосуддя. Кінець цитати. І ось найсвіжіша трагедія, тринадцяте квітня, вербна неділя, під прицілом Суми, жертви, поранені, руйнування.
Але чи запізнилися у Європі із створенням спеціального трибуналу для рашистів? Хто спроможний їх судити за умови, що війна таки закінчиться на користь України? Пані Олено, прокоментуйте.
Так, ну насправді ще був Кривий Ріг, багато-багато інших злочинів, які повинні бути не залишені без покарання, але ну, насправді після Другої світової війни Нюрнберзький трибунал він розпочався лише через півроку після капітуляції Німеччини. І підготовка до нього – це політична воля, збір доказів, узгодження процедур, усе це тривало вже під час війни, і саме тому він став можливим. Сьогодні міжнародна спільнота має величезний багаж рішень, судових прецедентів і технічних механізмів. Це Міжнародний кримінальний суд, Гаазький трибунал по Югославії, Руанді тощо. Але, на жаль, бракує головного – єдності і політичної волі країн-лідерів, які б створили такий окремий трибунал, спеціальний трибунал за злочини агресії проти України, саме за злочини агресії. Україна разом з партнерами вже кілька років просуває ідею такого трибуналу, її робота триває. Наразі створено Міжнародний центр переслідування злочину агресії в Гаазі. Працює реєстр збитків, завданих агресією Російської Федерації при Раді Європи. Зібрано тисячі доказів Служби безпеки України, Офісом Генерального прокурора, міжнародними командами, але спеціальний трибунал поки що лише ініціатива. Взагалі є декілька можливостей для <laughs> Путіна таких бути підданим міжнародному правосуддю. Міжнародний кримінальний суд, ми вже знаємо, що було видано ордери на арешти Путіна і Марії Львової-Белової, але, на жаль, він не має юрисдикції на злочини агресії, бо Р Ф не ратифікувала Римський статут, і Міжнародний кримінальний суд приймає відповідні вироки щодо інших злочинів, але не щодо цього. Спеціальний міжнародний трибунал – це такий окремий би суд був би, мав би бути можливим за зразком Нюрнберзького процесу, але рішення мають ухвалити ООН або якась коаліція держав. Ну, ООН, розуміємо, що такого не ухвалить, тому що Росія знаходиться в радбезі цієї організації, як це не смішно і дивно, напевно, да, звучить. Фактично, такий суд би мав судити не лише виконавців, а ще й керівництво Р Ф за сам факт нападу на Україну. Тобто є акт агресії неспровокованої, і це піддається вже переслідуванню правовому. Звичайно, якщо війна е, закінчиться перемогою України, напевно, коли, а може, якщо, да, тепер питання виникають такі, Це насправді ключовий момент, тому що перемога означає політичну перевагу в міжнародних інституціях, моральне право вимагати правосуддя, ну і тут більше вже готовність союзників ухвалити сміливі рішення, трибунали, там репарації, санкції. Але не можна чекати завершення війни, щоб почати, тому що правосуддя – це процес, який починається зі збору доказів, формування рішень вже зараз. І, як колись сказав Генштаб, да, воєнні злочини не мають терміну давності, це правда, але справедливість вимагає не тільки часу, але й дій. Тому дійсно Україна над цим посилено працює, і наразі йде вже обговорення такого трибуналу, але є певні так зване застереження щодо цього трибуналу, тому що європейські країни наразі кажуть про те, що планується створити такий трибунал для переслідування за агресію проти України, ну, для керівництва, вищого керівництва держави Російської Федерації, але вони не судитимуть ані Володимира Путіна, ані Мішустіна, ані Лаврова, ані інших представників верхівки Російської Федерації заочно. Тобто, поки вони обіймають свої посади, ну, фактично вони повинні бути присутні фізично в залі суду. Ну, ми розуміємо, що це такий наразі мало ймовірний сценарій, зважаючи на позицію Російської Федерації, яка, по-перше, не визнає свою агресію злочином, відмовляється співпрацювати з Заходом, ну і це наразі, мені здається, неможливим. Тому, отже, заочне розслідування таке судове, воно можливо лише після того, як Путін залишить пост президента. Ці умови прописані, до речі, в проєкті угоди між Україною і Радою Європи, яка надасть правову основу такого трибуналу. В березні завершено технічну підготовку документів угоди між Україною і Радою Європи, статуту трибуналу, порядку його управління. Планувалося підписання в Києві дев'ятого травня, однак дата залежить вже від політичного подальшого ухвалення. Фактично таке заочне судочинство, воно стало компромісом між країнами-членами Європейського Союзу. І хоча багато хто вважає, що це такий єдиний реальний шлях забезпечити бодай якусь справедливість з огляду на відмову Росії співпрацювати, все ж це такий символічний крок з сумнівними наслідками, тому що ну, ми розуміємо, що такого взагалі може не бути, коли Путін фізично предстане перед судом. Після підписання документів цієї угоди буде винесено на голосування Парламентської асамблеї Ради Європи, де очікується підтримка більшістю дві третини. Позаєвропейські демократії, наприклад, Канада, Японія, Австралія також можуть приєднатися до цієї ініціативи. Трибунал за традицією буде розміщено в Гаазі, напевно, поруч із іншими міжнародними судовими інституціями. Міжнародний кримінальний суд вже видав ордер на арешт Путіна, як я вже зазначала, але, знову ж таки, наголошую, що він не має юрисдикції щодо злочину агресії. І взагалі ідея створення спецтрибуналу, вона просувається президентом Зеленським.
Адже фактично агресія – це злочин керівництва країни, та, злочин такої агресії. І саме вона відкриває шлях до воєнних злочинів, злочинів проти людяності та геноциду. Навіть Кая Каллас, прем'єрка Естонії, наголосила, що відповідальність за агресію має настати ще до закінчення війни. Без покарання за агресію немає покарання за злочини. Тож, попри наявності перешкод у вигляді імунітету лідерів держав, у Раді Європи все ж переконані, що трибунал стане дієвим інструментом міжнародної справедливості. Побачимо.
Дійсно, нам <laughs> залишається побажати всім, щоб дожити і побачити, докласти до цього своїх зусиль, бо кожен на своєму місці може щось робити для справедливого завтрашнього життя у світі і в своєму домі в першу чергу. Пані Олено, дякую і пропоную вже в наступні місяці поговорити про ті суди, які реально діють у Європі, з якими ви знайомилися під час відряджень, і продовжити ось таку заочну подорож світом законів, європейською картою, і щоб знати хоч що ж у світі вже реально вирішується, що може колись вирішитися і для України. Дякую вам за цю розмову.
Дякую, пані Ірино. Насправді, міжнародні організації наразі, на жаль, показали певну свою недієздатність проти такої нахабної агресії, тому що світ, ну, напевно, ніколи не очікував таку, такої поведінки країни. Але сподіваємось, що все ж таки справедливість буде, і нам залишається тільки відстоювати свою свободу, перш за все, тому що насправді це є питання нашого існування в вільній країні. Тому продовжуємо виборювати її далі і вперед до перемоги.
Залишається сказати, що подкаст «Градусник», як завжди, звертався за експертною думкою до юристки Олени Фонової. Вона суддя, суддя-спікерка Господарського суду Луганської області, який функціонує в Харкові, співзасновниця громадської організації Міжрегіональний експертний центр про Джастіс. Партнерів Харківського прес-клубу його представляю я, Ірина Мироненко, і на сайтах обох громадських організацій можна переслухати наш подкаст, можна почитати ще різну інформацію дотичну до цієї теми. Тож, до зустрічі, дякую всім за увагу.